Сторінка вісімдесят четверта. Але коли товариші побачили, що він іде, то відразу почали дражнити його і промовляли: «Ти такий гидкий, як жаба, і бридкий, як гадюка. Забирайся звідси, бо ми не стерпимо, якщо ти будеш гратися з нами». І вони вигнали його з саду. Хлопчик зірка спохмурнів і сказав про себе: «Про що вони говорять мені? Я піду до колодязя і подивлюся, і він покаже мені мою вроду». Отож він пішов до колодязя та подивився в нього. І що ж? Його обличчя було як у жаби, а його тіло було в лусці, як у гадюки. Він упав на траву і плакав, і казав собі: «Певно, мене спіткало це лихо через мої гріхи, бо я зарікся своєї матері і прогнав її. Я був гордим і жорстоким до неї, тому я піду і шукатиму її по всьому світу, і не знайду відпочинку, доки не знайду її». Тут до нього прийшла маленька донька, дроворуба. Вона поклала руку йому на плече і сказала: «Що з того, що ти втратив свою вроду? Залишайся з нами, я не буду з тебе глузувати». Але він сказав їй: «Ні, я був жорстоким до своєї матері, і за це зло я понесу покарання. Я повинен піти звідси і обійти весь світ, аж поки знайду її і вимолю в неї пробачення». Тоді хлопчик зірка побіг до лісу і кликав свою матір. Просив прийти до нього, але ніхто не відгукнувся. Увесь день він звав її, і коли сонце зайшло за небокрай, він зробив собі ліжко з листя та ліг спати. Проте птахи і звірі тікали від нього, бо пам'ятали його жорстокість. Він залишився на самоті із жабою, яка дивилася на нього, і гадюкою, яка повзала неподалік від нього. Уранці він піднявся, поснідав гіркими лісовими ягодами і пішов лісом, сильно плачучи. І в усіх, кого зустрічав, він запитував, чи не бачили вони випадково його матінки. Він спитав крота: «Ти можеш ходити під землею? Скажи мені, чи моя мама там?» І кріт відповів: «Ти осліпив мене, як я можу знати?» Він спитав коноплянку: «Ти можеш літати над високими деревами і бачити увесь світ. Скажи мені, чи можеш ти побачити мою матір?» І коноплянка відповіла: «Ти підрізав мої крила заради власної втіхи, як я можу літати?» Тоді він сказав маленькій білочці, яка самотньо жила в ялині: «Де моя мати?» І білка відповіла: «Ти вбив мою маму, ти шукаєш свою, щоб її теж убити». І хлопчик зірка заплакав і схилив голову, і просив пробачення в божих створінь, і продовжував долати свій шлях через ліс, шукаючи жабрачку. На третій день він вийшов на іншу сторону лісу і пішов рівниною. Коли він проходив селами, діти знущалися з нього та жбурляли в нього каміння. Йому не дозволяли навіть спати в корівниках, побоюючись, що він принесе цвіль.
на зерно. Таким він був огидним, і тоді наймити гнали його звідти геть, і нікому не було його шкода. Ніде хлопчик Зірка нічого не чув про жебрачку, яка була його матір'ю, хоча він три роки мандрував світом. Часто йому здавалося, що він бачить її на дорозі перед собою. Тоді він кликав її і біг до неї, доки від гострого каменю на дорогах він не здирав ноги, і з рани почали сочитися кров. Він не міг наздогнати її, але ті, хто жили неподалік того місця, де він її бачив, заперечували, що коли-небудь бачили когось схожого на неї, і сміялися з його горя. Три роки він ходив світом, і ніхто у світі не любив його, не поставився до нього добре чи пожалів його, але це був такий світ, який він сам створив у дні своєї великої гордості. Одного вечора хлопчик Зірка підійшов до брами міста, яке було оточено великими мурами, і стояло на березі річки. Проте, незважаючи на втому і біль у ногах, він прагнув увійти туди. Але вартові схрестили свої алебарди перед входом і грубо спитали його: «Що ти робиш у місті?» «Я шукаю свою матір», – відповів він. «Я молю вас дозволити мені пройти, бо, можливо, вона в цьому місті». Але вартові глузували з нього, а один із них, потрусивши чорною бородою, поставив свій щит і вигукнув: «Правду кажучи, твоя мати не зрадіє, коли побачить тебе, бо ти огидніший за болотну жабу або гадюку, що повзає у драговині. Іди собі, іди, твоя мати живе не в цьому місці». Інший вартовий, котрий тримав в руці жовтий прапор, сказав йому: «Хто твоя матір і чому ти її шукаєш?» Він відповів: «Моя мати жебрачка, така ж, як і я, а я жорстоко з нею повівся, і я прошу вас дозволити мені пройти, бо я її шукаю, щоб вона мене пробачила». Але вони не дозволили йому пройти і кололи його списами. І коли хлопчик відвернувся, плачучи, тоді до вартових підійшов чоловік, чий обладунок був прикрашений золотими квітами, і на шоломі котрого був крилатий лев. І став розпитувати про хлопця. Вони сказали: «Це жебрак, син жебрачки, і ми його прогнали». «Не треба», – вигукнув він, сміючись, «ми продамо цю потвору, як раба, і його ціною буде ціна чаші солодкого вина». І старий чоловік із злим обличчям, який проходив неподалік і чув розмову, гукнув до них: «Я куплю його за таку ціну». Він заплатив, узяв хлопчика Зірку за руку і повів у місто. Вони минули багато вулиць і дісталися маленьких дверей у стіні за гранатовим деревом. Старий доторкнувся до дверей перснем з яшмою, і ті відчинилися. Вони перейшли п'ятьма бронзовими східцями до саду, де було багато Чорного маку і зелених глиняних горщиків. Тоді старий вийняв із свого тюрбана шовковий шарф і зав'язав ним хлопчику зірці очі і повів перед собою. А коли зняв із нього шарф, то хлопчик побачив, що опинився в темниці, де світить лише один ліхтар.